Так, ребята, тільки що піймав щучку. Не знаю, скільки тут кілограмчиків. Коротше, на таку приманочку. Якщо буде видно, не знаю. Ох, активно, ох.
Так, привет, ребята. О. Мармишка пішла в ход. Ловля живця. Вон рибка плаває. Погода чудова. Але зранку холодно. Якось так. На черв'ячка поки нічого не клює. Закинув спінінг. Поки що зранку холодно. Пар іде з рота. Так, що би вам показати таке цікаве? Ой, іти випити кави. Позавчора був дощ. Це такий як парк можна назвати. <coughs> Через ліс. Такий гарний мостик. Таблички всякі висять. Даже щось тут написано, які звірі водяться, мабуть, мурав'ї, зайці, ведмеді і так далі. Надіюся, ведмедя не зустріну. Так. О, вітер поламав гілки. Позавчора був сильний вітер. Щучка плаває, ганяє малька. Ось така водичка добавилась в річці. Був сильний дощ. Так.
Хочу показати. Ой, взяв такий тройничок, поплавочок. І закидуємо живця і ловимо нашу щучку. Але поки живця немає, можна буде покидати якісь такі приманочки. Ось вони, наші приманочки. Ось на це все дуже гарно ловиться риба. Треба дістати тройник, <coughs> почепити сюди. Зараз, мабуть, попробую покидаю. А далі побачимо. Рибка плаває. Так, ребята, тільки що піймав щучку. Не знаю, скільки тут кілограмчиків. Коротше, на таку приманочку. Якщо буде видно, не знаю. Ох, активна, ох, активна. Якось так. Може, кілограма 2-3. Ой. Десь в мене були пласкогубчики. Треба. Без них ніяк ми не справимось. Куча всякого барахла. А пласкогубці де, не знаю. Перед цим тягнув теж на кілограмчиків 5, мабуть. Десь потеряв пласкогубці. Були, а де, не знаю, ділись. Куча всього, але не то, що треба. Якось так.
Так, де ж ви поділися? А може, й дома забув. А, в мене є й вага. Даже можна і зважити. Давайте зважимо зразу. Так, треба якось зачепити за щось. О, отлично. 2 кілограма 200 грам. 2 кілограма 200 грам. Ловля щуки. Так, ух ти, поламай мені веса. І буде дуже чудово. Так, друзі, зараз знайду пласкогубчики свої. І далі буду знімати. Коротше, еле дістав, бляха. Пласкогубці забув вдома. Коротше, якось так от. На 2200 поїде додому. Коротше, на таку приманку от. На дуже цікаву приманочку. Головне, що витримало все. Нитка витримує до 23 кг. Спінінг такий ось. Коротше, працює і мені подобається. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.